Давайте. Залітайте на прем'єру. Давайте. Я вас всіх там жду. Давай. Всіх дуже жду. Или, друзі, як ви хочете. От як. Як. В коментарях напишіть. Так. Ребят, є до вас одна претензія. Чим більше ви ставите лайків, наприклад, два лайка, і набагато крутіша серія виходить. Да, набагато крутіша, набагато это, крутіша, там буде більше екшену, довгіша. Я думаю, помехи не вийдуть на відео всі серії, тому що это, друзі, понимаєте, оці от всі помехи мені прийдеться їх робити місяця два, щоб воно вийшло на YouTube у відео. Ви це розумієте? Це дуже багато. Я вам посоветую YouTube Music. І якщо у вас є свій канал, творческа, это, студія YouTube. Ви знаєте, що це? Ви знаєте? Я зараз загуглю. Творческа YouTube студія. Це, якщо ви маєте канал, ви можете у неї зареєструватися і дивитися, чи у вас щось побільшало, чи не побільшало. Так що побачите іще всі коментарі, з якими ви балакали. І все таке, друзі. Ой, друзі. Якщо ви думаєте, що так не хочете, серії буде поганішими і недовгими, як по 3 минути. І не буде екшену. Просто будуть розкази. О, кстати, про це. По поводу я вернувся, да. Я вернувся. Спустя місяць. Я знаю, це довго, як моя вправа. Отака. Як мені це доходить. Ну, то есть, ви ставите лайки, і я випускаю частіше відео на YouTube канал свій. Ребят, пока. По цьому ми завтра продовжимо. На сьогодні всім пока.